Що ж, друзі, хочу поділитися першим враженням про той автомобіль, який наразі знаходиться в центрі уваги. Це, знайомтеся, кібертрак, який стоїть в тюнінг-ательє та вже затонований та затягнутий в чорну матову плівку. Ось так це виглядає. Друзі з тюнінг-ательє сказали, що така робота буде коштувати одинадцять тисяч доларів.
Сколько?
Напишіть, будь ласка, в коментарях на ваш погляд, чи це забагато, чи мало для такого автомобіля, тому що він має нестандартні форми та матеріали використовуються дуже якісні. Додатково на задній частині у вас буде ось таке графіті Кібертрак. Мені подобається, як це виглядає в житті, але я вважаю, що багатьом може і не зайти. Також я попросив дати коментарі офіційних представників Тесли про те, що коли ви купите даний автомобіль, чи правда, що ви не зможете продати його в перший рік користування, і вони мені відповіли, що це не так. І це все просто слухи. Тому можете придбати собі ось таку автівку, я думаю, буде багато вражень, і ми вже найближчим часом зможемо її протестувати на тест-драйві та показати вам більш детально. В ній є багато чого цікавого. Мені, наприклад, дуже здивувало те, що в селектор ка пе пе знаходиться ось тут зверху кнопки для того, щоб перемикати. Ну, також це можна зробити з екрану, але те, що кнопки знаходяться на криші, це дуже нестандартно. Тому будемо чекати, коли в нас буде доступ для того, щоб поділитися враженнями про те, як вона їде, як розганяється та взагалі яке відчуття від того, що знаходиться в салоні, і обов'язково вам все це покажемо. Тому не забувайте підписуватися на канал, буде багато чого цікавого та будемо з вами на зв'язку.